Типу, він вагається, от знаєте, боїться, що не сподобається, що йому не дадуть відповідь.
Ти в біо писав про те, я шукаю і там несерйозні стосунки або friends with benefits з можливістю там і серйозні стосунки в тому числі. Що ти про себе писав? Чи давав ти іншій стороні знати, що ти розглядаєш як серйозні, так і несерйозні стосунки?
Угу. Да, там є ж така, ну, типу, опція, що ти обираєш, ну, знаєте, зараз там такий смайлик загорається.
Ну, це я знаю зараз.
Я вже не знаю, да.
Там ти обираєш, там long term, да, long term, short term, fun і still figuring.
Там тебе Тіндер питає, да, що ти шукаєш?
То есть, типа, ти все еще думаєш.
Во всі категорії попадаю.
Ти це обираєш, і це бачать люди.
А тут сразу вставляються фільтри. Окей.
Да.
Мені ще цікаво, от як чоловіки обирають фото для профілю, бо дуже багато таких жахливих фото.
Угу.
Чоловік може і гарний, знаєш, але от.
От це цікаво, я не вважаю себе схожим там з там, більшістю чоловіків. Угу.
Щоб в них був найбільший вибір, щоб вона могла там обирати насправді. Тому фото, я думаю, для більшості жінок важливо, де вона подобається всім. І всі її обирають.
Угу.
Чи чоловіки підходять до вибору фото так, от я хочу, щоб ця фотка там сподобалась, мені важливо, щоб вона була гарна. Чи о, нормально, пошли.
Або о, я на скейті, хай знає, що я вмію кататись на скейті. О, я на боксі. Нехай знає, я там <laughs> спортсмен.
Держал перчатку.
Я обираю фотки, щоб це відображало мій спосіб життя. Ну, тобто людині було одразу зрозуміло.
Я катаюсь на ліфті.
Да, я катаюсь на ліфті, я катаюсь на скейті.
<laughs> Я кудись їжджу.
Якщо хтось шукає когось, хто катається на BMW, і вона така: скейт, BMW, я піду з тим.
І драться.
Ну, та, якщо їй цікавий BMW, вона піде, ну, на іншу. Ну, там легше зробити вибір.
Але їй цікаво не BMW, їй цікаво вже тут ми кажемо про статус, матеріальний статус. Ось це важливо відобразити фото?
У мене є знайомі, які катаються на скейті, і в них є BMW. Просто там інший спосіб життя є. От чуваки, які викладають фотки.
Ні-ні, про фото. Тобто обираються фото, щоб просигналізувати.
Да.
В мене є те, я люблю те, я ось такий. Тобто є чоловіки, які от там лейбочку машини, там Audi, Беха, острова, вот я там был, неважно, что это 2002 год, но острова, там такое.
Угу. Це вудочка на певний тип дівчат. Якщо йому треба така дівчина, яка це любить, або він хоче там підчепити, я не знаю, для серйозних чи несерйозних стосунків, то він вибирає такі фотки. Якщо для нього важливо показати свій статус. Ну, тобто, для мене важливо показати, що я люблю. І у мене фото підбираються, от фотка в ліфті, вона максимально, ну, типу, погана в тому плані, що отакий я в реальному житті. Ну, я собі так, коли одивлюсь, то мені треба і професійні, і звичайні фотки, і тоді в мене в голові є якийсь образ людини. Бо якщо тільки професійні, я розумію, що я нічого не розумію в даній ситуації.
А якщо тільки звичайні?
Якщо <laughs> дуже рідко, коли вони всі класні. Буває і ну, але буває настільки класно сфотографовані, просто селфі або щось, і мені дівчина настільки подобається, що цього достатньо.
З точки зору безпеки про інформацію про себе. От тобі сподобалась дівчинка, match, Діалог ще в Тіндері.
Угу.
Яку інформацію про себе ти готовий відкривати перед першим побаченням або на першому побаченні? Як це фільтрується? Чи є елемент про безпеку? Не дам інсту, не дам тег в телегі, не дам номер.
А, ні, ну такі штуки, я думаю, що взагалі все дам. Ну, дуже відкритий. <laughs> Не дам карту і CVV-код. <laughs> А так можна.
А мені ще цікаво, наскільки довго можна переписуватись до першого побачення. Є такі люди, які от прям настільки люблять переписуватись. Мені краще, от там, я не знаю, день або вечір попереписувались, домовились про зустріч і там побачились через день там, чи через 2 дні. Все, побачили один одного, одразу зрозуміли, так, так, ні, ні, а оце тиждень переписуватись там.
Я згодна.
Взагалі.
Тижнями, тобто це означає, що ти как би, ну, не налаштований.
Угу.
Якщо ти там прийшов зустріти людину і якісь там стосунки будувати, то фізична зустріч важлива. І якщо ви вже спілкуєтесь, тиждень, мені здається, досить, щоб домовитись про перше побачення. Знаєш, ну в цей день вже було, наприклад, у тебе два побачення, і перше класне.
Да. Ага.
І ти розумієш, що ти ще раз на нього сходиш, але в тебе вже є там заscheduled друге побачення, і треба ж іти.
Да. І от, да, і було таке, я розумів просто, що я обираю першу людину, а другу не обираю, і це окей. Я дав слово, що я прийду, і я йду, якщо це перше побачення. Ну, звісно, на друге я не йду на два.
Да. Угу.
Якщо це перше побачення, то це просто, щоб побачити людину, яка вона, як вона себе проявляє. Я вважаю, що це нормальне знайомство. Воно може бути коротким, там півгодини, годину, і все, і ви розійшлись.
А якщо сподобались обидві? А як ставлення до дівчат, які в Тіндері? Немає такого, що дівчата, які в Тіндері, вони там легковажні, вони несерйозні? Бо є, ти так дивишся, є насправді думка у певного класу там людей, якщо дівчина або жінка використовує цифровий світ для знайомств, що з нею щось не так, або вона не...
Ні. Чого?
Типу, що вона не може познайомитися, так, що вона.
Я це вживу, да.
Ну, а декотрі також вважають, що там сидять всі і шукають тільки сексу.
Тільки секс, там більше нічого не треба.
Дуже забавно. Оце про те, що жінка, якщо вона використовує дейтингові додатки, так, правильно, в загальному, то вона якась яка?
Да. Ущербна, то есть, ну, то есть, що традиційно якоби вона не може собі знайти пару.
Не дивлячись на те, що я чоловік, то я одразу можу сказати про те, що небагато чоловіків і підходять для того, щоб знайомитись, небагато чоловіків вміють якісно комунікувати і від початку.
Угу.
Тому тим, хто так вважає і критикує таких жінок, треба подивитись на себе. Подумати, ну, типу, як ти її довів до Тіндера?
Як ти її
<laughs> Чи ти її не вицепив раніше?
Не потрібно вважати на думку людей, які про це кажуть.